Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову і мову її солов'їну.
У нас пройшла благодійна акція «Ми з вами». Це допомога військовим на День Святого Миколая та на новорічні святи. В нас були присутні гості з Нового Маріуполя та благодійний фонд «Україна з любов'ю» Наталія Трач.
Отак тихенько вночі Миколай допомагав людям, які дуже сильно потребували якоїсь допомоги. Так що ви, коли прийде Святий Миколай, обов'язково положіть і своїм батькам якийсь маленький подаруночок, який ви можете зробити своїми руками.
І називається країна ця Україна, а символи її – верба та калина.
Боже, дякую, дякую. Діти, Святий Миколай свого роду теж був волонтером. Ви зрозуміли, так?
Діти малювали малюнки, зробили солодкі подарунки, які ми передамо військовим на передову.